Вітаю, друзі, давайте подивимося, що на нас чекає п'ятого жовтня у неділю. До п'ятнадцятої години працює напружений аспект між місяцем і Венерою. Це несприятливий час для початку будь-яких важливих справ, для прийняття рішень у сферах, за які відповідає Венера. А це гроші, великі покупки, фінансові рішення, це тема кохання, стосунків, тема партнерства як такого, а також естетика, краса, взагалі будь-які процедури краси. А після п'ятнадцятої години починається найсприятливіша гармонійна частина дня. Місяць іде на тригон з Юпітером. Юпітер – це планета королів, зірка великого щастя, удачі, масштабування, росту і амбіцій. Тож будь-які справи і починання, які ми ініціюємо у другій половині дня з п'ятнадцятої години, дадуть нам прекрасні результати. Бажаю вам хорошого дня!